Рідним осередком проживання черепахи Мата-Мата є тропічна Амазонія, розповідає директор зоопарку Євгеній Ван. Тому тут для неї намагаються підтримувати відповідний температурний режим.
Температура води у них фонова навіть температура води – це 26-28. Це фонова температура. Тому якщо ми кажемо про підігрів, то ми обов'язково повинні тримати таку температуру тут, в такому ж павільйоні. Крім фільтрів, додатково є обігрівачі води, які додатково обігрівають і тримають температуру в межах заданої.
Каже, в зимовий час тут завжди працює пічка. Та користь від неї не лише для тварин, а й для відвідувачів, розповідає черкащанка пані Дар'я.
На вулиці холодно, то намагаємось заходити грітися.
Пригадує, за останні півроку разом із дочкою зоопарк відвідують всьоме.
Дитині подобається, ми приїжджаємо, гуляємо. Влітку краще тут, звичайно.
Євгеній Ван розповідає, три павільйони забезпечує теплом пічне опалення. Його встановили на початку повномасштабної саме для тих тварин, які потребують високих температур повітря для життя – 24-26 градусів за Цельсієм.
Це тварини в основному з географічних зон, де, скажімо, постійно високі температури, це тропіки, субтропіки, це пустелі. Тому, скажімо, і потрібно для того, щоб вони нормально себе почували. Зараз у нас робітник приніс дрова, трішечки підсушує їх тут. Вдень у нас температура зростає за рахунок включення освітлення точково. Бачите, зараз переключення буде.
Зникнення світла вказує на чергове планове відключення електроенергії в зоопарку. Його, за словами директора, відновлюють за декілька секунд за допомогою підключення альтернативних джерел живлення – двох генераторів.
Це великі генератори, вони забезпечують нам повністю всі наші потреби за рахунок електроенергії.
Завдяки цьому, додає, вдається забезпечити безперебійну роботу зоопарку та комфортне життя тварин.
1 мільйон гривень – це у нас тільки електроенергія за грудень місяць. А що буде в січні, я не знаю, тому що ці морози, можливо, 1,5 мільйона буде. Генератор, він якраз у нас попрацював там декілька днів тому майже добу. То у нас вийшло 400, та майже півтони дизпального.
Додає, майже п'яту частину цих витрат покриває міська рада, решта лягає на плечі зоопарку. Наталія Черкашенко, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.